Зранку біля Чернівецького ТЦК зібралися чоловіки та жінки. Чи є тут військовослужбовці демобілізовані? Та з якими запитами вони прийшли до військкомату? Ви військовослужбовець?
Ні. Ні. Ні.
Ви військовослужбовець?
Ні, ні, ні.
Ви оновлювати дані?
Да, я вже оновлю, але без коментарів. Це цирк, ну баня.
А що саме тут відбувається?
Навіть нічого, то оголошують, викликають людей, хто по електронній черзі, а всі в жива чергу в самий кінець. І в третій день приходиш і ніяк не можеш пройти.
Скажіть, а ви раптом не служили в Збройних силах?
Ні, не служив. Не служив.
А чому сьогодні прийшли до військкомату?
Документи відправили на Львів і треба узнати результат. Чекаємо.
А скажіть, ви раптом не служили в Збройних силах України?
Служив, но давно.
А під час повномасштабної війни або під час антитерористичної операції?
Ні.
Демобілізовані військовослужбовці з 18 травня теж мають оновити свої військово-облікові дані.
До ТЦК приходять військовослужбовці, які звільнені з військової служби. Вони проходять військово-лікарську комісію, відповідно, вони стають на облік. І окрім того, також вирішуються також і різні соціальні питання, тобто отримання різних довідок, документів для оформлення якихось виплат.
Скористатися певними послугами учасники бойових дій можуть і у ЦНАПі. Тут працює єдине вікно ветеранів. Ви військовий?
Ні.
Ви не військовий раптом?
Ні.
Прийшли сюди оновлювати дані?
Та да, але прийдеться ще сходити в ТСК, бо треба доновити їх. Ну, щось треба донести до них.
Ви військовослужбовець, так?
Так.
Демобілізований.
Ні, я контрактник.
Ви контрактник.
Так.
Чому сьогодні прийшли до ЦНАПу?
Треба довідку про склад сім'ї, зареєстрованих у житловому будинку. І витяг про те, що справді прописаний тут. Для оформлення пільг треба документи, як ви зараз відпустку маєте.
Ви не військовий раптом?
Ні. Я з Авдіївки. Просто жив там.
Ви переселенець?
Так.
Да. А чому прийшли сьогодні в ЦНАП?
Тому що приїхали. Треба зареєструватися.
Військовослужбовці до нас можуть звернутися. У нас відкрито вікно ветеранів, де вони можуть отримати 19 послуг, які передбачені Міністерством ветеранів України. Це і оформити статус учасника бойових дій, і відповідні допомоги і пільги, які їм передбачені чинним законодавством, там і на лікування, і на пільги, на отримання житлово-комунальних послуг.
З 18 травня через набуття чинності закону про мобілізацію змінилися і правила перетину кордону. Відтепер на виїзді з України прикордонники у чоловіків з 18 до 60 років мають перевіряти військово-облікові документи.
Наразі додаток всім відомий, в якому пропонується оновити свої дані по територіальним центрам комплектування, під час перетину державного кордону він в розрахунок не береться. Тобто це не буде доводити те, що ваші військово-облікові документи саме такі, які зазначені в додатку. Тобто потрібен сам документ. Додаток це не є документом, тому ми не можемо його брати за основу.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.